Сьогодні у стінах Буського міського народного дому в приміщенні книгозбірні міста Буська відбувається традиційне щорічне дійство. Ми, всі працівники культури, разом з надбужанцями, всіма охочими пишемо всеукраїнський радіодиктант єдності. Звичайно, подія хвилююча, ми всі хвилюємося, переживаємо, аби добре написати диктант, але принагідно сьогодні також цим своїм написанням дякуємо Збройним силам України, всім хлопцям, мужнім чоловікам, воїнам, жінкам, котрі сьогодні мужньо боронять нашу мову, українську культуру в окопах на східних теренах України.
Світла пам'ять кожному та кожній, чиє життя забрав російський терор. Сьогодні ми згадуємо ці імена не лише як трагічні сторінки нашої історії, а як тих, чиї життя продовжують надихати нас щодня. Кожне наше слово, кожен написаний рядок – це спосіб нести пам'ять про них та
Слава Україні! Героям слава!
Подолати страху помилок. Він у мене залишається.
Граматичних чи...
Різних, різних. І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
Дякую. Хвилюєтеся перед написанням диктанту?
Уже тепер хвилююся.
А чого? Ручка пише. Я звернула увагу, що ви перевірили, щоб ручка писала.
Я взяв запасну. Шкільний досвід.
<laughs> Повній готовності.
Якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Перевіряємо. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Бо на перший урок треба принести каштанів.
Бо на перший урок треба принести каштанів. Перевіряємо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами у міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів.
Любімо українську! Слава Україні! Героям слава!